Доброго дня. В цьому відео я хочу внести ясність стосовно того, як я розраховував кількість тих брусів, які необхідно замовити на там лісопілці, да, яка у вас є локально там на районі. Значить, <clears throat> незважаючи на те, да, що у вас є там схема, у вас є точні розміри тих точні або там приблизні розміри, ну, з запасом. Я брав з запасом е, ці бруси дерев'яні, і вам все одно необхідно замовляти якісь бруси стандартних розмірів, то може бути там і два метри, два з половиною, да, якісь залишки, і три метри, і що там ще, чотири з половиною, шість метрів, да, цих брусів, і потім їх якось, або вам їх привозять, да, якщо це, ну, у вас будівля, ну, частний приватний будинок, да, де є двір і куди можна такі шестиметрові загнати, то вам привезуть їх. Якщо ж такої можливості немає, то, в принципі, на деяких лісопілках, ну, ну, має бути, мабуть, на всіх, да, це розпил, така послуга на ті частини, які у вас є. Значить, <clears throat> ну, я знайшов таку у себе, скажімо так, постачальника, да, цих брусів, у якого була ця пилка, і, ну, хоча поперечні розрізи вони робили. Тому я мав розміри, і я мав зробити заказ, замовлення того, скільки, яких брусів, якої довжини мені необхідно, да, для того, щоб я їх купив, а потім ріж як хочеш. А, значить, перше, да, ця сводна таблиця, про яку я вам вказав, я її сформував таким чином. Тобто у мене в примітках деталізація була зазначена, да, в цій таблиці. Ось у мене примітка, да, там дерев'яний брус, там на спальню такі-то розміри, там на парапет, да, такі-то розміри. Коротше, тут у мене все. І я дивлюсь в розділі скелетон. В принципі, я можу навіть ось так от його вибрати. Скелетон, щоб нічого лише не було, да, кроків ніяких інших. І на скелетон у мене виділені дерев'яний брус сто на п'ятдесят, да, ось у мене метр десять одна штука. Потім довгі три і два метри дві штуки, метр десять чотири штуки. Ага, ось вона у мене один і десять, да, один і десять, получається, що в мене е, вона все ж таки на окремих об'єктах. А ну-ка, якщо я додам об'єкти, ось у мене, мабуть, отак от навіть буде ще правильніше вказати, да, що у мене є. Получається, парапет ось зазначений, потім стіна Б, стіна А одна штука, да, ось ця стеля. Ну, коротше, на кожну стіну, да, у мене щось, щось вже є. І дивіться, я знаю, яка мені необхідна довжина і скільки штук необхідно цієї довжини, да, десь вона сумується і так далі. Всю цю інформацію ви там на листочку або в Excel, або ще де вам зручно цю акумулюєте, да, виносите, записуєте.
Потім я всю цю штуку, тобто у мене ось праворуч, праворуч у мене все, що є, да, чого мені необхідно, три і два метри, у мене чотири штуки, я тут розділив на розміри. Тут у мене бруси на п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, да, і я виходив із того, да, ось зазначив, тобто це покупка чотирьох з половиною метрових брусів. І я ось ці розміри три і два метри, да, мені треба чотири штуки, і я ось, ну, три і два метра купив, да, тобто мені для того, щоб забезпечити одну штуку три і два метри, мені треба один брус чотири з половиною метровий купити. У мене тут е, ще залишки якісь є, да? Тобто у мене залишки тут нуль шістдесят п'ять, і да, мені ось необхідні були три штуки, тобто один, два, да, я їх звідсіля забираю. Ну ось я їх виділяю жовтеньким, да, які саме кусочки я забираю на ось цю необхідність свою. І потім іще три, два, да, чотири штуки, іще, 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 у мене залишки ще ось один і три метра теж. Це у мене синеньким, дивлюсь, це я на однометрові забираю, да, ну, тридцять сантиметрів відкину, да, ну, метрові залишаться. Тобто, ну, не без відходів, так скажімо, да, але їх треба мінімізувати. Ну і далі потім два і сім метрів, да, мені дві штуки, тобто я чотири з половиною метровими оперую, да, там зробив там якийсь остаток один і вісім, тобто один і вісім це у мене зелененьким, це для забезпечення ось цього розміру один і сім, тобто теж, ну, щось там відпилю десять сантиметрів, залишиться моя деталь, да, ну ось таким чином. Накидаю, потім, е, що у мене тут ще? Трьохметрові були бруски, тут я по пів метра напиляв, це мені необхідно буде для, на підлогу там з'єднувати скелетон, ну, коротше, то окрема штука, але тим не менш по нуль п'ять, ось у мене п'ятнадцять штук, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук з трьохметрових я забрав, і нуль п'ять забрав, ось у мене ще був кусок, да, ось раз, два, три, коротше, ось ці галочки сюди, тобто п'ятнадцять штук у мене тут є. Ну і далі чотири з половиною метрові вже розмір п'ятдесят на сто міліметрів, да, теж, ну, це мої потреби, це мої замовлення. І чотири з половиною метри це п'ятдесят на сто п'ятдесят, це брус, я там його, це на підлогу, я його половинив в кінцевому, да, у мене спочатку, я думав сімдесят на п'ятдесят, але е, купив з п'ятдесят на сто п'ятдесят і потім його продольним резом, там у мене є відео, де розрізається цей сто п'ятдесят міліметрова ширина, розрізається на сімдесят і сімдесят. От цей, да, досяг цього розміру таким чином. Ну от, от так от я планував своє замовлення. Тож, якщо комусь буде цікаво, то ось такий шаблончик, ну, будь ласка, да, і, ну, і тут я нарахував, тобто ви бачите навіть кількість ось розрізів, да, які у мене на пілку пішли, тому що там, ну, вони коштували теж п'ять гривень розріз, да, і, ну, ось теж щось, щось накопилось, тобто чотири, ну, чотириста п'ять, двісті гривень, виходить, на, на цю штуку теж пішло. Ну, все ж краще, ніж або сам пилкою пиляєш, або ці чотири з половиною метри, да, там затягнути ще, ну, якщо це лоджія, ну, на поверх, там, і потім колбасять по всій квартирі всі ці штуки. А, все, всім дякую, всім до зустрічі.